Запишу такий окремий відеоматеріал стосовно е, виконавчого провадження в період дії воєнного стану. Бо люди дуже так реагують на мої коментарі, наче я виконавець чи законотворець чи тому подібне. Я просто констатую факт. Виконавче провадження на період дії воєнного стану не являється незаконним. Зараз поясню чого. Так, ідемо до е, закону України про виконавче провадження і дивимося, точніше читаємо. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України фізичні особи можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями без урахування такого арешту за умови, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищує ста тисяч гривень. Якби да, якби все воно так. Тільки немає конкретної заборони відкривати виконавче провадження. Просто вказано, фізичні особи можуть здійснювати видаткові операції своїх рахунків. Це аж ніяк не означає, що зараз ніхто не блокує е, рахунків, ніхто не стягує кошти за такими виконавчими провадженнями. А більш того, скажу, що особисто мені прилетіло виконавче провадження місяць тому, і мені арештували мої рахунки. Їдемо далі. Із конкретної заборони, що законотворець нам е- говорить стосовно виконавчих проваджень на період дії воєнного стану, маємо таке. Забороняється відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або перебувають у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, відповідно до переліку, затвердженого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань тимчасово окупованої Російською Федерацією території України, а також прилеглих до неї територій. Тобто категорично дійсно незаконні виконавчі провадження лише на тих територіях, де ведуться бойові дії, тобто на тимчасово окупованих територіях, в тому числі, або, або там, де безпосередньо зараз іде війна. Далі, у період дії воєнного стану приватний виконавець за заявою сторони виконавчого провадження або з власної ініціативи за умови наявності об'єктивних підстав має право своєю постановою скасувати постанову чи інший процесуальний документ або їх частину, винесені ним у виконавчому провадженні. Все, ось і все. Всі згадки, які є у законі України про виконавче провадження. Тобто люди кажуть, що виконавче провадження незаконне. Воно незаконне лише тоді, якщо людина перебуває на тимчасово окупованих територіях. Ну, або там, де ведуться бойові дії. Все.
Все інше – це просто виляння хвостом державою, лазейки для того, щоб виконавці далі могли стягувати гроші. От так. Добавлю. Дійсно незаконними являються виконавчі написи нотаріуса. Да, їх не можна робити в період дії воєнного стану. Також на підставі вище сказаного, якщо відкрите виконавче провадження, ви можете звернутися до виконавця або до свого бухгалтера, точніше в бухгалтерію. Посилається на норми от цих статей, що я зачитав, із закону України про виконавче провадження. Тоді, можливо, скасують вам виконавче провадження.